Друзі, привіт! Сьогодні маю рецепт справжнього італійського панетоне. За цим рецептом панетоне дійсно дуже добре вдається. Виходить особлива повітряна структура тіста, панетон м'якесенький, ніжний і дуже смачний. Обов'язково спробуйте, рецепт перевірений і справді дуже вдалий.
Вдалий.
Розпочинаємо із приготування опари. Для цього до ледь теплого молока додаємо ложку цукру від загальної кількості і додаємо подрібнені пресовані дріжджі. Також додаємо 3 столові ложки борошна від загальної кількості і це все ретельно перемішуємо. Для справжнього панетоне беремо спеціальне борошно monitoba із високим вмістом білків, завдяки чому добре вдається випічка із рідкого дріжджового тіста.
Для завдяки
Опару накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепло на 1 годину. Тільки подивіться, яка піниста маса утворилася, тепер можемо замішувати на ній тісто. Для тіста до опари додаємо цукор, що залишився, 1 ложку лимонної цедри, додаємо також жовтки і додаємо борошно. Борошно monitoba можна замінити на звичайне українське борошно, але тоді врахуйте, що такого борошна потрібно трішки більше і структура тіста буде дещо відрізнятися. Далі замішуємо тісто. Насправді тісто для панетона краще вимішувати з допомогою кухонної техніки. Ви можете скористатися тістомісом або спеціальними насадками для міксера, як у відео. Коли всі інгредієнти з'єдналися, додаємо м'яке масло і знову місимо. Загальний час вимішування тіста приблизно 30 хвилин з допомогою міксера або 20 хвилин з допомогою тістоміса. В результаті має вийти ось таке рідке тісто. Вимішане тісто має дуже добре розтягуватися і не рватися. У змащену олією миску викладаємо тісто, накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо на 3 години. Тісто має збільшитися в об'ємі втричі. Далі обминаємо тісто і перекладаємо його на робочу поверхню. Робочу поверхню потрібно трішечки змастити олією і ось так руками обережно розтягнути тісто. Тоді викладаємо на тісто родзинки, які попередньо потрібно промити окропом і висушити. Родзинки загортаємо у тісто і розділяємо тісто на 3 рівних частини, щоб сформувати 3 панетони. Кожну частинку тіста добре завкруглюємо, щоб не було видно родзинок, і кладемо у форму.
Форма.
Форми мають бути наповнені не більше як на 1/3.
Третю.
Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо постояти у формі ще на 1 годину. А тим часом приготуємо глазур для панетоне. Для цього нам потрібні білки, що залишилися, цукрова пудра та рисове борошно. Це все добре перемішуємо, щоб утворилась така пастоподібна суміш. Бачимо, що панетони підросли у формі, тепер обережно, але щедро змащуємо їх глазур'ю.
І посипаємо мигдальними пластівцями. Випікаємо панетоне при температурі 170 градусів приблизно 40-45 хвилин. Час і температура випікання залежать від розмірів вашої форми, а також від вашої духовки. Гарячі панетоне проколюємо ось так шпажками, перевертаємо догори дном і охолоджуємо в такому положенні, щоб вони не осіли. Виходить дуже смачно, ніжна, пухкенька, м'якенька серединка і хрустка солодка скоринка. Бажаю всім смачних та мирних свят у родинному колі.